Перш за все, мій виступ не буде системним, не буде супроводжуватися презентацією, це зрозуміло. Я був запрошений серед трьох експертів. Запрошення мене, до речі, здивувало, я апелюю до організаторів на майбутнє. Я проректор з наукової роботи, ясно, що коло моїх компетенцій є трошки інше, тим не менше я радий, що взяв участь в цій зустрічі. Просто при плануванні експертів чи слухачів з боку політехніки прошу цей аспект враховувати. У нас є дуже компетентні люди, ну, наприклад, молодий проректор, який займається питаннями студентства, він ближчий до цього. Є проректор з міжнародних стосунків Юрій Рашкевич. До речі, він на Шустик, ну, тому шоу цілому виступав. Він є експертом від України з питань інтеграції в освітній простір Європи, з питань Болонського процесу. Тобто, прошу все-таки на майбутнє радитися з нами, і ми
Андрію, нічого, ніяких коментарів.
прошу це враховувати при запрошенні на майбутнє, і ми радо будемо брати участь в тих міроприємствах, які в наших силах і так далі.
Запишіть і все. Записав і все.
Я перед вами виступаю як запрошений експерт, хоча не знаю, чи до кінця виконаю свою функцію в силу тих причин, про які я сказав, але я є член громади Львова. І так тут будуть і мої позиції відображені. Прошу мене слухати як члена, просто як члена громади. І сприйняти це нормально, навіть якщо будуть звучати, можливо, драстичні речі і не зовсім очікувані для вас. В своїй доповіді я просто хронологічно пройдуся по доповідях, дещо собі занотував і в режимі запитань чи коментарів, і на що хочу, щоб ви звернули увагу. В першій доповіді було підняте питання, пан Михайло підняв питання освітня рада. Питання освітньої ради, десь наглядової ради, зверніть на це увагу. Такі надзірні ради, вони мають сенс, коли приймається кінцевий документ і без візи такої ради він не має права бути реалізований в житті. Тільки в такому не слід створювати чисто громадські наглядові ради. Це є досвід, до речі, зараз це впроваджується на рівні вищої освіти, як Рада ректорів домагається того, що без візи Ради ректорів такі рішення важливі для освіти, компетенції освіти, вони не приймалися. Це є досвід і Польщі, до речі, тієї ж самої і так далі. Далі питання в доповіді пана Михайла звучало нові програми, підручники.
Технологій. Я розумію, що мова йшла про технології навчання. Напевно, не зовсім до кінця зрозумілий цей термін, над ним треба працювати. Що ми розуміємо під технологіями навчання? Я би скорше вкладав в це поняття сутність, зміст навчання. Ми розуміємо це як зміст навчання. Прозвучало цікаве слово «львівський Давос». Ви розумієте, ми, от тут є представники з міста, які працюють з різних питань з Львівською політехнікою, зокрема контактували зі мною. І я хочу, щоб на рівні освіти була сприйнята така ініціатива. Ми з мером міста обговорювали і з паном Березюком, і пані Галина знає. Це ініціатива Львівської політехніки, яка б дуже хотів, щоб була підтримана. Вона має коріння за кордоном і вже є прецеденти. Давайте спробуємо зробити День науки у Львові. Не день пива і так далі, а день науки. Тому що, розумієте, чому ініціатива йде від нас? Тому що ми змучилися вести те, що називається профорієнтаційною роботою на останньому році навчання, тупо їдучи в школи і за щось там агітуючи. Це неправильно, так не має бути. Щорічний день науки, де демонструються простенькі принципи, прилади, де приходять батьки з дітьми, зовсім буде мати інший освітній ефект і це буде правдивою профорієнтаційною роботою. Тут згадувалося незалежне тестування, центр тестування, незалежного тестування. Це питання має дуже глибоку історію, і тут не всі забули 93-й рік. Перша спроба введення тестування тотального. 93-й рік, вибачте, я був в тому замотаний та як слід, і це був не найгірший, до речі, досвід і, можливо, більш об'єктивним. По великому рахунку він був більш об'єктивним і правильним. Це була ще інший директор, до Гриневич і так далі.
Ні, це мова йде на загальноукраїнському рівні.
Так.
Це Таланчук тоді був перший, який вводив зовнішнє тестування.
Так, була. Ми це все проходили, і нічого дивного, що в 99-му році в концепції вже прозвучали ці питання, то мені зрозуміло, я просто застерігаю, що це для мене не було несподіванкою. Я, можливо, знаєте, якщо ми віддамо питання незалежного тестування, обговорення цього питання на поталу політикам, ми зіпсуємо всю справу. Я вам повинен прошу, не давайте їх, не пускайте їх в ефір, не давайте їм на цю тему говорити. Це не є питання політики, це є питання нашого з вами професіоналізму.
Далі. Значить, що я хочу сказати? Хочу звернути увагу освітян на те, що нас турбує, і те, що тут прозвучало, це є питання, ми зараз говоримо про таке питання, як освіченість нації в цілому. Це питання дуже глибоке, і тут концепція освіти має відношення до цієї проблеми в якому сенсі. Наші залишкові, що би там не говорили про середню школу, ми не хочемо нічого валити на середню школу, але в загальному середня освіченість випускника школи і адаптація його просто до життя є в технічному аспекті дуже проблемною. В якому сенсі? Коли проводяться вікторини на телебаченню, питань з фізики, з хімії не звучить, а це є життя, це є питання забезпечення життя, безпеки життя. Розумієте? І дуже часто, наприклад, якщо дивишся польське телебачення, там абсолвент школи, він спокійно відповідає на цілий ряд простих питань з фізики. Чи готовий наш випускник брати участь в таких вікторинах? Розумієте? От про що йде мова, про сутність, зміст і що ми хочемо одержати від цієї освіти. Якщо говорити про доповідь, я вже по хронології пані Надії Оксенчук, я хочу сказати, що справді міський голова займається і пройнятий питаннями освіти. Це ми, як політехніки, відчуваємо, ми бачимо його виступи часто, ми контактуємо. Це справді незаперечно є питання, яке не сприймається поверхово. Шановні колеги, я, може, задовго говорю, але прошу мене послухати, можливо, такої нагоди в мене більше не буде виступити перед освітянами. Що таке школа і що таке от те, що я говорив, математика, фізика і професійна орієнтація. В мене є внук. Правда, на мій жаль, він живе в Німеччині, тому я знаю проблему виховання дітей і школярів там і тут. Я колись дзвоню, а невістка каже, Ярослав буде пізніше. Я запитую, де він є. Він в університеті, перший клас. То я запитую, а що ж він там робить? Дітей після уроків вчитель повів в університет і професор читає їм лекцію з астрономії. Прошу задуматися над цією проблемою.
Розумієте, скільки нам ще є роботи? У нас є перша гімназія політехніки і політехніка. Ми ще не навчилися заглибитися в сутність завдань і вирішувати їх по-новому. Розумієте? Ми не навчили, от тут говорили, що на екскурсії, музеї, це важливо, але є ще, ну, ми технарі, ми ж про технічну справу думаємо, скільки ми можливостей просто не використовуємо, і десь просто в концепціях це треба закладати і бачити.